День виборів на 206-му окрузі у Чернігові стартував. Дільниці відкрилися вчасно і без грубих порушень. Участь у голосуванні мають право брати 144 тисячі 423 виборці з Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів. Члени окружної виборчої комісії сподіваються, фальсифікацій вдасться уникнути, оскільки зареєстрували понад 2700 спостерігачів. Протягом останнього тижня було багато змін членів дільничних виборчих комісій.
Досить багато було замін. Статистику ми зараз не скажемо, тому що в зв'язку з тим і з ротацією, і з тим, що самі по собі вибори так звані короткі, в стислі терміни, занадто багато роботи покладено на виборчу комісію, але комісія, менше з тим, комісія спрацювала досить непогано. Статистику підіб'ємо вже після підсумків голосування.
Спостерігачі опори зафіксували ряд порушень. На двох дільницях були проблеми з приміщеннями. На виборчій дільниці по вулиці Текстильників кабінки розставляли перед самим початком голосування. На дільниці у селі Мохничі кабінки перешкоджали пересуванню виборців і перекривали урни від частини членів комісії. Недопрацювання усунули до початку голосування. Крім того, на дільниці у селі Мохничі відсутнє світло та стаціонарний зв'язок.
Друга проблема, яку ми відзначаємо, вона насправді, на наше переконання, є більш проблемою, це перешкоджання роботи офіційних спостерігачів, а також інших офіційних осіб, які мають право спостерігати на виборчій кампанії. Вона мала місце у двох місцях. Перше – це в окружній виборчій комісії. В приміщення, де велася робота з дільничними виборчими комісіями, офіційних спостерігачів, кандидатів, їх довірених осіб просто не допускали. Це перейшло навіть в межі фізичного недопуску. Нашому спостерігачу трошки притисли дверима руку.
В селі Даничі спостерігачів не допускали на ранкове засідання дільничної виборчої комісії, що є порушенням виборчого законодавства.
Во многих участках в эту избирательную кампанию сейфы находятся в одном помещении, иногда на первом этаже, а сама комиссия находится и должна проводить процедуру голосования в другом помещении, во многих даже и другой этаж. И поэтому, например, в Чернигове четвертая школа, центр повышения квалификации, сложилась ситуация, когда комиссия начинала заседание в одном, потом переходила в другое помещение на опломбирование, потом возвращалась за бюллетенями и с этими бюллетенями возвращалась в помещение уже для голосования.
Явка виборців на дільниці низька. Зранку голосували не більше 5-6 чоловік. До того ж, в приміщеннях дуже спекотно. Існує загроза теплового удару.